Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Серіал «Як накачатись своєю масою тіла в домашніх умовах на перекладині, брусах, повсюди, тренуючись своєю вагою тіла». В сьогоднішньому тренуванні показую вам те, як можна прокачати прес в домашніх умовах чи будь-де. В принципі, навіть, як в моєму випадку, на річці, дуже зручно, одразу можна скупатись. Суть тренування в тому, що потрібно в положенні кута рівного, витягнутих рівних ніг протриматись п'ять хвилин. Утримувати кут до п'яти хвилин. Спеціально поставив таймер для того, щоб показати свій приклад, тому що в мене це вийшло зробити. Якщо у вас не буде виходити робити п'ять хвилин, то намагайтесь доходити до такого результату. Старайтесь, починайте навіть з десяти секунд, двадцяти. Це не складний варіант утримання кута для прокачки пресу. Це, напевно, найпростіше з того, що взагалі можливо. Далі після цього підходу покажу вам інші варіації такого підходу прокачки пресу. А конкретно найпростіше, стандартніше, класичніше, що може бути, це якраз те, що ви зараз бачите на екрані. І якщо зможете дійти до п'яти хвилин утримання кута, то у вас сто відсотків буде гарний прес, прокачані м'язи живота, ви нарахуєте декілька кубиків у себе на животі, і боковий прес буде видно, тобто відчувати себе будете краще набагато. Але для цього потрібно тренуватись і доходити до цього результату. І нічого вам тут не можу порадити, крім того, що потрібно просто практикуватись. Час від часу, раз в місяць пробуйте такий челендж робити, це тренування. Раз в два тижні, раз в тиждень, раз в два місяці. Як кому зручно та по відчуттям відчувається. Взагалі, якщо дивитесь давно серіал «Як накачатись», то, можливо, паралельно серіалу робите тренування. І приблизно якраз перший рік зараз цього серіалу йде. Уже на даний момент знімаю тренування третього року.
І тренуюсь далі. Те, що було в першому році, і те, що зараз, це взагалі небо і земля. Абсолютно величезна різниця. І саме тому, якщо ви починаєте прокачувати свої м'язи своєю масою тіла, то абсолютно кожне тренування по-своєму буде ідеальне для вас. Звичайно, що деякі з цих тренувань ви не зможете виконати, деякі тільки наполовину або на якусь частину того тренування. Деякі тренування будуть настільки складними, що ви навіть не зможете їх почати робити. І ті, які ви можете спробувати, ті пробуйте. І якщо дійсно багато тренувань вже передивились, та деякі спробували, то знаєте, що вони всі дієві. Та справді ці тренування робив так, як по своєму плану, проекту потрібно було робити. І у мене є результат, тому у вас також буде, якщо будете совісно тренуватись. Тут в цьому тренуванні та челенджі немає нічого такого надзвичайного. Все, що потрібно знати, це тримайте ноги рівними, не згинайте в колінах ні в якому разі. Якщо будете згинати ноги, то енергія по тілу буде проходити неправильно, ви не зможете довше тримати свої ноги. Насправді воно важче утримувати рівні ноги, але якщо ви будете згинати ноги, то ви звикнете до такого відчуття, і енергія буде зовсім не так проходити по тілу, як потрібно. І в результаті ви не зможете робити довго цей челендж. А якщо будете рівно тримати ноги, то це буде набагато краще у вас по відчуттям, і таким чином ви швидше дійдете до свого результату кращого і прокачаєте м'язи живота, накачаєте прес та позбавитесь лишніх кілограмів, можливо, у когось є навіть таке бажання та ціль. І знову ж таки, якщо будете починати робити з п'яти секунд чи двох навіть, просто у вас ноги будуть тільки підніматись, то практикуйтесь хоч навіть і щодня. Доходіть до тридцяти секунд, до хвилини. Якщо дійдете до хвилини, то вже не так часто потрібно буде робити цей челендж, так як м'язи будуть доволі сильно напрягатись при такому тренуванні. І, звичайно, що по відчуттям, але в моєму випадку, при тому, який у мене прес, у мене, скільки себе пам'ятаю, завжди є прес, завжди у мене кубики пресу.
І це конкретне тренування роблю не часто. Але так як своєю вагою тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах, прес задіюється майже в кожному комплексному тренуванні та вправі. Навіть при віджиманнях звичайних від підлоги прес активується, чи підтягуваннях на перекладині, чи віджиманнях на брусах. Тому, в принципі, це як додаткове тренування, яке закріпляє ваш статус прокачки м'язів живота. І саме через це конкретно це тренування є дуже і дуже дієвим, складним в якомусь розумінні, але простота завжди геніальна. М-м, пропоную вам після того, як спробуєте зробити один підхід, додатково для тих, хто більше хоче і швидше хоче дійти до результату, то робіть всі підходи, які в сьогоднішньому тренуванні показую. Перший підхід – це до п'яти хвилин тримайте з руками на підлозі, чи землі, чи карематі, чи що у вас там буде. Тобто локтями упирайтесь в землю зручно і тримайте ноги рівні. При цьому легше робити такий кут. Відпочиньте, можливо, навіть і десять хвилин або п'ятнадцять. Це не таке тренування, яке для прокачки рук чи інших м'язів на тілі. І тут, в принципі, не потрібно для того, щоб м'язи були нагрітими під час тренування і прогресували, то відпочивати декілька хвилин, щоб не холонули м'язи. Тому відпочивайте стільки, скільки відчуваєте інтуїтивно, і робіть другий підхід – це утримання кута до однієї хвилини. Перед цим, якраз як будете робити третій підхід, то зробіть до хвилини утримання кута з тілом в повітрі, тобто ноги в повітрі та спина також. Потрібно підняти своє тіло, верхню частину і так триматись в такому положенні. Воно є незручне, того тільки до хвилини треба робити таку вправу. Вона набагато складніша, ніж перша, в рази. Тому якщо будете навіть десять секунд тримати, це дуже багато. Повірте, навіть і три секунди – це хороший дуже для когось результат.
Після інтуїтивного відпочинку, звичайно, що не відпочивайте хвилинку, дві, так як це ті ж самі м'язи, і це не м'язи рук, де є тріцепси, біцепси та інші м'язи, де можна якось варіювати та балансувати в різних вправах, тим, що змінюючи вправи, можна напружувати різні м'язи і таким чином продовжувати тренування на протязі довгого часу без відпочинку або з меншим відпочинком. Тут ті ж самі м'язи, в принципі, задіються, тому робіть такий підхід, який будете точно, впевнено відчувати, що ви можете зробити максимальну кількість утримання секунд свого тіла на весу. І якраз третій і останній підхід, зазвичай їх потрібно робити чотири-п'ять. В цьому тренуванні зробив чотири, але третій в виді підходів – це утримання кута до двох хвилин, лежачи на землі з ногами на весу. Тобто це легше, ніж тримати тіло на весу також, верхню частину, але воно складніше, ніж перша вправа. І останньою, четвертою вправою робіть таку ж, як робили першу. Тобто закріпляйте своє відчуття прокачки м'язів живота та намагайтесь також до п'яти хвилин тримати кут. Скільки зможете, стільки тримайте. Це складне тренування насправді. Потрібно виділити певний час, можливо, навіть до години часу, для того, щоб ви змогли відпочити, відчувалися добре і змогли зробити максимальну кількість утримання кута будь-якого виду. Насправді це тренування робив, коли ходили навіть на вільну боротьбу, ще в школі і уже в коледжі, коли вчився. В воркауті цю вправу роблять, на брейкдансі, майже в кожному виді спорту, фізично сильному. Тому обов'язково, класично завжди тренуйтесь, воно дає результат всім, хто совісно робить тренування. Не сумнівайтесь, просто тренуйтесь, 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 і рано чи пізно, якщо будете совісно тренуватись, то дійдете до свого ідеального результату. У мене вийшло, у вас також вийде, якщо будете чесно все робити. Всім щасти, пока!